Бібліотека – це аптека для душ людських, а книга – ліки. Бібліотерапію для обдарованих школярів організували в юнацькій бібліотеці. Тут влаштували міні-маркет сучасної української книги. На імпровізованій виставці представили кращі здобутки останніх років як місцевих письменників, так і українських. Зокрема, книги Юрія Андруховича, Тараса Прохаська, Ірен Роздобудько та Марії Матіос. У кожній з них не лише пропонується цікава життєва чи вигадана історія. Романи, детективи, розповіді навчають підростаюче покоління моральним та культурним цінностям.
Побути наодинці з цікавою, доброю книгою, це, мені здається, дуже гарно, дуже гарно, цікаво і для нашої молоді вона дає дуже багато. Чого дає книга, сучасна книга? По-перше, вона навчає. По-друге, вона може допомогти, вона виховує.
Книги допомагають молоді у складних життєвих ситуаціях, адже нерідко містять корисні поради, як поступити в тому чи іншому випадку.
Українські письменники сучасні зараз потрібні дуже, оскільки вони піднімають проблеми, які з роками стають актуальнішими, оскільки люди зараз не замислюються над звичайними буденними проблемами.
Легше на душі стає. Як читаєш книжку, то як береш в руки, читаєш, то як е, інакше почуття, як е, інакше себе відчуваєш.
У період сучасних технологій підлітки все менше відвідують бібліотеки. Кажуть, чимало книг є в електронному варіанті. Це дозволяє зекономити гроші і час, адже можна одночасно мати при собі декілька книг.
Електронна книжка, вона більш портативна, її можна взяти будь-куди з собою, вона не займає багато місця. Ну, вони лікують душевні рани. Ти можеш поплакати, з, поплакати, посміятися з головними героями.
В юнацькій бібліотеці систематично відбуваються зустрічі з місцевими письменниками. Вони заохочують юнаків і дівчат до читання друкованої сучасної української літератури. Мар'яна Гринечко, Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.